Ми щойно показали глядачам сюжет. Ви, мабуть, теж бачили Так, я дивився. власне про те, що СБУ викрила шанувальницю, шанувальників руського міру, скажімо так, на Львівщині, які підтримували ворога, і серед них вчителька молодших класів. Це звичайно ну, мене шокує і дивує, тому що вона, наприклад, говорить про те, що Україну створив Ленін. І в радянському союзі, і ще такого типу різну брехню чого вона власне може навчити дітей от таких ще й малесеньких, оскільки вона я нагадаю вчителька молодших класів. Як ви вважаєте чи багато таких прихильників, таких почекунів в Україні і, зокрема, у західних областях? А чого раптом їх було мало? А ми що 30 років до того, хоч щось зробили для того, щоб їх не було. Ну я, наприклад, не пригадую, щоб ми до цієї назви великої війни взагалі хоч щось робили із цією е, активною ватою. 14-й рік в цьому сенсі нас нічого не навчив. Добре, що, хоча б під час великого вторгнення, нарешті, хоч якусь увагу, почали приділяти, власне, тому що е, на, є насправді частиною цієї війни. Це взагалі то називається зачистка тилів. От це зачистка телі, і це не тільки про наше майбутнє, про дітей, яких виховують ці люди, про те, взагалі, що саме вони створюють те інформаційне поле, завдяки якому власне Путін сподівався на швидку та успішну спеціальну операцію. А це ще й про те, що насправді саме з середовища таких людей вербується і та агентура, яка безпосередньо прямо зараз наводить на цілі, вказує де в нас власне які військові частини, де в нас то розташова. Вони де, де бачили, яку техніку. Це абсолютно одне середовище. Не кожен з них обов'язково вже завербований і безпосередньо зливає дані ворогу. Але це саме те середовище, в якому вони всі це як мінімум підтримують, а вже на кого професійна агентура встигла вийти, а кого тримають в резерві замість вибулих. Це вже абсолютно технічне питання. У нас цих людей багато. Вони завжди були да до речі. А на тих територіях, куди такий ворог вдирається, саме ці люди після цього ходять разом з ФСБшниками по квартирах і пальцем показують. Отут Атошник, отут родич Атошника, а, а, а оця донатила, і ці люди зникають. Херсонці можуть дуже багато про це розповісти, яку страшну роль зіграли саме отакі, от до того, нібито безневинні, зокрема ті самі вчительки, які нібито просто любили пушкіна. А скільки людей саме загинуло через те, е, власне, коли туди зайшли і окупанти, і саме ці от всі пушкіністки одразу виявилися саме активними стукачками і видавали саме наших, видавали поранених бійців, видавали підпільників. От, треба розуміти що це війна і в цій війні ці люди не на нашій стороні вони на стороні ворога і саме так до них треба ставитися до речі нагадаю яскравий історичний приклад війна сполучених штатів за незалежність От е, там же ж був абсолютний суспільний консенсус. Вони на час війни за незалежність відклали всі суперечливі питання, навіть настільки болючі питання, як рабство. А воно вже тоді розділяло їхнє суспільство. Е, через 100 років це приведе їх до громадянської війни. Але через 100 років, а тоді в них чітко був консенсус, що, наприклад, питання рабства відкладається на 20 років, щоб зараз воно не заважало разом воювати проти ворога. Так от цей консенсус стосувався всіх протиріч от від рабства до релігійних питань, крім одного питання: От е, ті, хто лишався лояльним британській короні, вони не мали права залишатися на територіях, які звільнили власне е, американці в ході війни за незалежність. Тобто, лишились представники самих різних політичних поглядів, самих різних там, е, релігійних поглядів е, і тощо. Але так звані лоялісти, тобто ті, хто були на стороні імперії під час війни за незалежність, от вони були змушені виїхати в ті колонії, які лишались під імперією на вільній американській землі. Їм місця не лишили. На жаль, ні в 91-му, ні навіть 14-му році, ми так не вчинили. Ми не зробили, що українці можуть дотримуватися будь-яких поглядів. Що тут можуть жити люди будь-якого походження, е, будь-якої віри і так далі. Але ті, хто не визнає незалежність Української держави, в принципі, тут жити не можуть. На жаль, ми так не зробили. Ми Навпаки, ми абсолютно на шару, навіть без жодного іспиту, там, на знання мови, на знання історії, от, е, на знання Конституції, ми без нічого просто всім, хто тут був, дали наші паспорти, дали наше громадянство. Ну і тепер, власне. Оцих е, людей, які будемо справедливими, які ніколи і не просили насправді наше громадянство. Ми просто їм на шару його роздали. Отак, знаєте, от, з широкого з широкої душі. От от тепер ми змушені цих людей вновлювати саме тоді, коли вже йде е, екзистенційна сама війна. Війна за просто наше фізичне, і духовне, і моральне, і політичне виживання. І от тільки тоді в нас нарешті дійшли дійшли руки. Ми схаменули, що ой, а виявляється, в нас за спиною? От в в кожного з нас, в кожного з нас захисників, а в нас за спиною весь цей час ціле потужне російське підпілля. А щодо от вашого досвіду, чи зустрічалися, і чи багато вам такі почекуни, коли воювали ви? Звичайно, а чому тільки тоді? Вони мені і зараз відомі. І деякі з них, наприклад, і зараз Да, я, наприклад, чудово знаю працівника Одеського університету, який, коли свого часу я по роботі приїздив до Одеси, він публічно абсолютно біляв і кричав: Как ви можете подавати руку цьому карателю? Ані ж проливали кров наших братів. Так от я вас можливо здивую. Він і зараз працює в Одеському університеті. Абсолютно спокійненько собі. От на жаль, да. Я особисто знаю таких людей, і на жаль, ми в такій ситуації, коли, поки вони саме не спалились десь публічно, все, що ми можемо робити, це просто не подавати їм руку при зустрічі. Тому що спробували б ми, наприклад, з ними розібратися, скажімо, поза державою. Так власне, на нас би одразу були кримінальні провадження, і власне навіть війна не вважалась би в даному разі пом'якшуючою обставиною. От вся потуга нашої правової держави, вона б обрушилась на тих, хто спробував би самостійно. Вирішувати питання з такою ватою. Окей, насправді дійсно ніяких самосудів і не має бути. Але в такому разі держава має трошки ефективніше виконувати оцю свою функцію зачистки ворожої агентури. Але чи взагалі реально очистити Україну від російської агентури? І наскільки на це потрібно часу, років чи якось кардинально діяти? Як вважається? я гадаю, що це е, якраз от зараз вікно можливостей, коли це можна зробити відносно швидко. Бо інакше це буде питання поколінь, а от зараз має бути просто настільки багато, отаких прецедентів, як ви тільки що показали. Плюс це має бути саме активно підтримано суспільством, і так треба переступити деяку межу. Е, ми всі в радянському союзі звикли, що в принципі стукати це недобре. Ми виховані на тому, що стукач це погано, так але це погано коли в тебе окупаційний режим, коли в тебе чужа держава, стукати дійсно дуже погано. А коли стоїть питання якраз про виживання твоєї держави, то повідомити про ворожу агентуру це не називається стукати. А ще до речі, в цю саму картину лягає ще одне питання, яке ми чомусь розглядаємо окремо. От чомусь окремо взяту оцю, вибачте, на слові учілку, але вона але інакше ніч тим совковим терміном я її не називу. Оцю от ватну учілку, е, слава Богу, затримали. Ну, чесно кажучи, навіть трошки кумедно. Якщо чесно дивився це на це відео, що ви показували, ну для того, щоб затримати е, пушкіністку, не обов'язково е, використовувати десяток бійців е, в повному весі як космонавти, чесно кажучи, от від них було б, на мою думку, трошки більше користі десь Вевдіївці. От, а для того, щоб її затримати, дільничного інспектора поліції вистачило. Але те що, але сам факт, що її затримали, це чудово. От, а, але чомусь ми в цей же контекст не кладемо питання про російську церкву. Тобто в нас же ж є крім такої неорганізованої агентури, як ця учівка, яка просто десь там в мережах сама веде агітацію, от поки на неї куратор десь там вже в мережі не вийде і не запропонує щось конкретніше. А тим часом в нас діє ціла організована агентурна мережа Російської Федерації, е, ну, яка називається, е, вона ще нахабно називається е, Українською православною церквою. От. І навіть відмовляється дописувати оці от е, декамуфлюючі літери МП. Ну, а по факту це називається РПЦ Російська Православна Церква, і по факту, це взагалі не є церква, це не є релігійна організація, це є частина російського державного апарату. От в нас е, стоять російські церкви. В нас записані приходи за російськими церквами. Ну це абсолютно те саме, що у нас би прямо на хабну серед міста діяла не агентура ФСБ, а от просто стояла б районна управа ФСБ. Поруч стояв би районний російський воєнкомат. Ну правда, для всіх абсурд, що на неокупованих територіях з'явились би управи ФСБ або російські воєнкомати. А от чомусь російську церкву на неокупованих росіянами територіях ми досі, досі боїмось зачистити? А це насправді абсолютно те саме. І на відміну від цієї учілки це ще й добре організована мережа. От насправді треба саме зараз ставити це питання бо, і не відкладати його на повіні. Бо якраз по війні воно точно відійде на 35-й план позначучості. По перше, а вони будуть просто сидіти тихо, і не привертати увагу. А по-друге, після війни нам почнуть викручувати руки той самий Європейський Союз, в який ми будемо вступати. А, а там давно забули, як вони самі в 45-му році розправлялись зі своїми колаборантами. Там це давно забуто, там то вже історія. А зараз е гуманізм, е там, прямо тро, по подерв'янському, причому гуманізм, як там не треба мстить, повинні ми любити всіх мі -мі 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 злодіїв, убивців, бо всі вони народ, всі богоносці. Так от, власне, е нам почнуть дуже жорстко викручувати руки в цьому сенсі. Під час війни їм не до того вони змушені закривати очі на те, що ми вирішуємо свої проблеми інколи жорстко. І якщо ми зараз це вікно можливостей пропустимо, то вся ця агентура. От від тієї училки до російської церкви вона просто тихо сидітиме, чекатиме свого часу, і в будь-який слушний момент знову вдарить нас в спину. Хочемо з вами ще поговорити про гучний матеріал видання Блумберг. Журналісти опублікували статтю, у якій пишуть про те, що США запропонують Україні дотримуватися нової тактики у війні з Росією. Про що йдеться? Давайте ми покажемо глядачам, і потім повернемося до розмови. Білий дім пропонує Україні нову тактику для війни з Росією. Вашингтон вважає, що Україна має відмовитись від контрнаступу та зайняти позицію оборони. Схоже, саме таке послання Байдена Володимиру Зеленському передасть радник президента США Джейк Саліван. Як повідомляють журналісти американського видання Bloomberg, станеться це під час розмови на всесвітньому економічному форумі в Давосі. Володимир Зеленський пишуть у медіа, розуміє, що таке рішення має сенс, однак не хоче чути чи говорити про це публічно. Заради Підтримання бойового духу українців президент України продовжить заперечувати, що війна зайшла у глухий кут. Росія ймовірно теж концентрується на обороні, очікуючи виборів. у США. Путін розраховує, що перемога Дональда Трампа поставить хрест на військовій допомозі Україні. Водночас, за словами Блунберг, Зеленський має передати свою відповідь Байдену та нагадати Конгресу США, що Україна може перебувати у належній обороні лише якщо США та їхні союзники гарантують, що передадуть необхідну зброю. Каріна Нечитайло, телеканал НТА. Повертаємось до розмови із Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни. Цікавить пане Євгене, ваша думка про те, про щодо оборонної тактики зсу проти Росії, чи це може допомогти здобути стратегічну перемогу? З точністю до навпаки. Це чергова дуже мудра порада нашого дуже мудрого союзника Джо Байдена, яка може мати настільки ж катастрофічні наслідки, як його попередні поради. Насправді, взагалі, в тому, що ця війна досі триває і насправді не зайшла в тупик, але зайшла в доволі складну ситуацію. Ну, значна доля провини саме великого стратега Джо Байдена, і якраз таких його радників, як радник з нацбезпеки Джо Саліван. Як е, керівник ЦРУ Бернс, про якого взагалі чесно кажучи, багато питань, а на яку власне з сторін цієї війни він працює? От е, колишній посол США в Росії, е, про якого Путін відгукувався, як про єдиного американця, з яким йому було комфортно працювати. Ну то таке, так от е, на превеликий жаль, е, при всій повазі до е, Байдена, який все ж таки ну нагадаю, взагалі не був зобов'язаний нам допомагати. А ухвалив рішення все ж таки нам допомагати. Але тобто морально до нього питань немає. Але проблема в тому, що стратег з нього на жаль виявився ніякий, і е, його стратегія від початку була абсолютно провальною, бо вона базувалась на абсолютному нерозумінні е, Росії. От е, не можна будувати стратегію, коли ти абсолютно не розумієш мотивації твого ворога. А Байден, на жаль, не розуміє і досі не хоче розуміти. І, мабуть, 80 років йому важко перебудуватися. От в нього є вже абсолютно стала картина світу. І якщо цей світ веде себе інакше, то це проблема світу, а не проблема дідуся Байдена. От е, і на жаль, ми залежимо від того, що робиться в голові цієї людини. Ну щоправда, зараз ми вже залежимо не так, навіть від цього. Е, давайте так. Е, Є два абсолютно різних сценарії. Сценарій перший в конгресі США все ж таки домовляються на цей рік продовжити нам допомогу. Зараз не говоримо про 25-й рік, зараз говоримо тільки про 24-й. тому що навіть він під питанням. Так, от, якщо в конгресі США все ж таки на 24-й рік доторговуються. На що, якщо чесно, чим далі, тим менш схоже, але все ж таки шанс лишається ще надія є. То в такому разі, якщо нам поновлюють постачання зброї та в першу чергу боєприпасів, хоча б на тому рівні, як це було в 23-му, то ні в якому разі не варто дослухатися оцих мудрих порад стратегів, які вже все стратегічно якраз провалили. Я нагадаю, що саме стратегія е, Байдена, а, а власне можливо, не всі розуміють про що ми говоримо. Давайте так, розкладемо по поличках. В чому суть стратегії Байдена і чому вона хибна? От ви хоч раз чули від Байдена слово Сполучення перемога України? Ви хоч раз чули від Байдена слово сполучення перемогти Росію? Ні, ні разу. І не чули, тому що не було. От ніхто цього від нього не чув. Е, справа в тому, що від самого початку е, Байден вважає, що метою е, в цій війні є. А тепер увага змусити Росію заплатити непомірну ціну, після якої Путін почне домовлятися, домовлятися на нормальних умовах там про виведення військ, е, звільнення території тощо це абсолютно абсурдне ціле покладання. От воно виходить з того, що для Росії є таке поняття, як прийнятна ціна війни і неприйнятна ціна війни. Що Путін взагалі лишається саме раціональним гравцем в західному сенсі цього слова, і його просто треба дотиснути, щоб він почав торгуватися це абсолютне нерозуміння Росії, і, зокрема, кремлівського режиму. От е, Путін, до речі, лишається раціональним гравцем, ну тільки в своїй системі координат. А ця система координат е, от, в Росії дуже люблять далі, радянську спадщину. От е, пам'ятаєте цю стару радянську комедію, там де було: от ілі я веду його в ЗАГС, і вона веде мене як прокурору. От власне е, Путін і його оточення бачать картину саме так: що або вони перемагають в цій війні і за будь-яку підкреслюю будь-яку ціну все ж таки окуповують Україну. Або піти до прокурорів в Гагу це ще буде для них найкращий варіант. От насправді в російських реаліях до ГАГи ще треба дожити, і пригожен свідок, що це не всім вдається. От вони насправді в Кремлі чудово це знають. І вони бачать цю війну для себе саме як і дистанційну, або вони мають перемогти, або їх знищать. Причому знищать свої ж вони вони чудово це розуміють. От і в цій ситуації для Росії немає такого поняття як прийнятна чи неприйнятна ціна. Для них нема поняття за дорога війна. Для них є війна, в яку вони готові вкласти весь свій ресурс і все, що в них є, заради перемоги. Ну а єдине, що може їх від цієї перемоги відштовхнути, це просто повна поразка їх армії. Тобто, от єдине, з чим вони нічого не зможуть поробити, це якщо їх саме просто розіб'ють, вони не залишають третього варіанту. От цього ніяк не можуть зрозуміти в Білому домі. Вони досі ще не поставили собі за мету саме розгром Росії, і от саме через те, що вони весь час хотіли саме дотиснути Путіна до перемовин, а не знищити його. От саме через це нам весь час дозували допомогу. Ця до час вирішували, що нам можна дати, а що приведе до надмірної ескалації. Кожен раз думали: от можемо нарешті вже дали українцям доста. От Путін зрозуміє, що він не виграє цю війну, і піде домовлятися. Проходить час, гинуть наші люди. Ем, російська армія знаходить як боротися з черговою зброєю, яку нам передали, і яка в перший час дуже ефективна. Байден зітхає, каже: Окей, значить, треба передати українцям щось наступне і історія повторюється, отак крок за кроком, раз за разом. О, а тим часом Росія переходить на військові рейки, Росія саме втягується в довгу війну, і, і ще раз, яку вона для себе бачить як екзистенційну, пан або пропав, як власне це і для нас, але не для Байдена. І тому, вибачте, всі їхні стратегії вони базово хибні, вони базуються на нерозумінні ворога. І якщо тільки конвертаємося, Конгрес США. Поновить нам постачання зброї і БК хоча б на рівні минулого року, не кажемо там про збільшення, е, ні в якому разі не можна на це вестися. Справа в тому, що м оця пауза, оцей перехід в оборону, про яку е, говорить Саліван, він вигідний Росії і не вигідний нам. Ми в кінці з кінця минулого року, ми нарешті почали чесно говорити, що в нас є великі проблеми. Що в нас не вистачає бійців, що у нас не вистачає снарядів. І якщо перше, бійці це привіт, от нам всім з вами, от тиловій Україні, яка не хоче мобілізовуватись, Ну то снаряди це якраз привіт Конгресу США. Але з того, що ми почали чесно говорити про наші проблеми. З цього ні в якому разі не можна робити хибний висновок, що тим часом у росіян все в шоколаді. Там зовсім не в шоколаді. Вони нагадаю, власне, в якій ми ситуації за підсумками 23-го року, ота сама Друга армія світу, яка збиралась нас окупувати за пару тижнів, всю країну, вони шалено пишаються, що вони змогли зупинити наш наступ. От, звертаю на це увагу, вони зупинили наш наступ, і це величезне досягнення другої армії світу за рік важких боїв і з величезними втратами. От і вони насправді геть не впевнені, чи витримають вони ще один рік е, такої ж війни. Дуже не впевнені. І в них є реальні підстави для цих сумнівів. От подивіться зараз. От, е, коли Путін е, говорив свою цю е, е, не, ну, не від новорічною ялинкою, а власне оцю річну велику промову, там от в кінці року, в грудні, е, він три або чотири рази згадав е, село Кримки. От щоб ви розуміли, село Кримки на Херсонщині це чотири вулиці. От чотири вулиці це жодної хати вище двох поверхів. Так от е, великий диктатор, який говорив про переділ світу і велику геополітику, от він по Фройду кілька разів згадував ці маленькі нещасні кринки. Е, бо його друга армія світу на той момент вже два місяці не могла звідти вибити наших марпехів. Ну, пройшов час наразі четвертий місяць. Друга армія світу не може вибити 300 українських марпехів з чотирьох вулиць. І тому насправді, при тому, що в нас безліч проблем, в тої сторони вони такі самі, тільки ще посилені санкціями. І вони дуже не впевнені, чи вони витримають ще один такий рік. І в цій ситуації просто спокійненько стати в оборону і дати їм можливість накопичити зброю та техніку, поновити роботу оборонпрома повноцінно, надирявити ще санкції, це, ну, це суїцидальне рішення. Це абсолютно для нас абсурдна стратегія, ні в якому разі не можна в неї вестись. Але, на жаль, є другий сценарій. Другий сценарій це якщо Конгрес США не домовиться. І в такому разі, вже в 24-му році, да, до речі, нагадаю, а стратегія росіян, то вона на чому базована? Якось пропетляти 24-й рік. От якось, як там цей мальчишки-бальчиш, день простоять до ночі продержатися. А потім, як вони переконані, в кінці 24-го року американці оберуть, як росіяни його так ніжно дуже називають Трампушку. От прийде Трампушка, перекриє нам повністю постачання зброї і БК, і от тоді-то, в 25-му Друга армія світу розвернеться по повні. От їхня стратегія така, і саме тому логічно, що нам навпаки треба використовувати 24-й рік, щоб максимально їх знищити. От якраз поки не обрали Трампушку, щоб ми менше залежали від того, кого там оберуть. Але є я ж кажу поганий сценарій: якщо нам обрізають постачання вже зараз, тобто якщо Конгрес не домовляється. Тоді на жаль, оця мудра стратегічна порада від Салівана. От вона просто в такому разі лишається єдиним вибором. Тобто, якщо нам припиняється постачання зброї і БК вже в цьому році, тоді на жаль, з тим, що в нас є, ми змушені просто зайняти глуху оборону. І в цій глухій обороні взагалі дуже сильно змінити життя і ти теж, тобто вигрізти всі гроші, які зараз витрачаються на майже будь-які мирні витрати, крім геть мінімально критично необхідних, кинути їх всі на війну, і в першу чергу при тому кинути їх саме на власну оборонну, на, на власне оборонне виробництво. От якщо е, конгрес США не домовиться, то оця насправді хибна для нас стратегія в такому разі стане просто ну, єдиним можливим виходом. Але це дійсно поганий сценарій, який ну, слава Богу, ще не гарантований. Конгрес ще може домовитися, і в такому разі стратегія Салівана для нас не прийнятна. Я недавно почула такий трохи вважаю чорний жарт, де українці кажуть, що як би там не було, але на третю світову ми прийшли першими. От як ви вважаєте, і чи вірите взагалі, що може спалахнути у цілому світі? А я вважаю некоректною таку постановку питання: вірять в Бога, або вірять, чи не вірять там показам тої чи іншої людини. От, а це питання ймовірності. От третя світова може або початись, або не початись. Імовірність того, що вона почнеться, я оцінюю як значно вища ніж ту, що їй вдасться пропетляти. Хоч весь, хоч весь захід наразі намагається пропетляти, але я думаю, що і не лишать вибору. Я оцінюю як дуже високу ймовірність третього початку третьої світової, але все ж таки, навряд чи в цьому році, на жаль, отут да підкреслюю слово на жаль, тому що ми тут не в тій ситуації, що захід, ми чи не єдині, хто зацікавлений, щоб вона почалася чим швидше, бо нам гірше не буде проти нас і так воюють всім арсеналом, крім тільки ядерки. От е, в нас і так війна саме на знищення нас, а відповідно, війна за наше виживання. А натомість великі гравці на кшталт штатів наразі напряму участі не, б, не беруть. Тому ми якраз як ніхто зацікавлені, щоб нарешті почали воювати великі і сильні, а не тільки ми одні та Ізраїль. От, е, наразі дві країни ведуть війну на стороні добра, от, а на стороні зла вже ціла повноцінна коаліція, яка вся так чи інакше до цієї війни вже от, ні, ну Китай, щоправда, поки обережно. Китай, поки так само, як і Штати, залучений частково. От, але е, от ми, як невелика країна, е, яку вже і так намагаються знищити, ми насправді зацікавлені, щоб великі і сильні нарешті почали воювати самі, а не тільки нашими руками. От, тому, але, але на жаль, від нас це не залежить. Це вирішується. Тобто, ну на нашій території світова війна точно не почнеться. От а от чи почнеться вона, наприклад, там на Тайвані? Ну от побачимо.